Рекомендують різати при землі. Одгінці називається. Однолітки. Понятно? Листя зняв так акуратно.
Угу.
Сотню, полтори, дві. Ну, так, задумав, щоб не гулять на старость.
От що для вас саме найскладніше таке в плетінні?
Нема мені нічого складного.
Нема нічого, все для вас легко.
Це мене ноль. Для мене це.
Ну, вам це приємна така справа?
Ну, якби не приємно, я б не плів, зараз вам покажу, скільки в мене їх є.
Угу. Це у вас тут майстерня?
Ні, це склад.
А.
Я в хаті плету прямо. Середня, значить, 110.
Угу.
Більша, значить, 150 штук. Ну, а менше там, може, 80 там чи скільки вже. Після школи на розкопки, після розкопок на хверму, казав один.
Угу.
Після хверми в бригаду, після бригади в школу. А тоді 30 років в школі. Від сантехніка до оператора газових котельень. Поки я не плів, мати купляла у людей. Я почав плести, почали в мене купляти. <laughs> Так, це так воно і.
Скільки у вас зараз коштує кошик?
Від 200 до 350, 350. Ну, в зависимості від розміру. Совдеповське, як називається.
Угу. Оце у вас такі...
Колись консерви відкривали, а я тепер кору стружую.
А що вам іще треба от для того, щоб плести?
Ножик, шило, молоток, дерев'яна планка така, щоб збивати, і уплотнять, яка починається з цього.
Угу.
І до верху, і дно доплетається. Сьогодні доплів дно. Тепер отак беремо. Беремо другий ніж і все стягуємо до обруча і починаємо. Тепер, значить, робиться один метод, отакий. Отак, дивись, залажується.
Угу.
Слідуючий зверху, слідуючий зверху, слідуючий зверху. І останніх два вже треба з прищепками, щоб воно держалось, тому що розбиває, ну, розходиться само. Другий метод — це отак. Ідеш, раз, О. А третю так. От сюди два. Зараз я покажу третій метод. От сюди два отак. О, тут трошки не хватить. О. Так і отак. Це три рази заломане. Кому треба. Ніж, звісно, треба, щоб хороший був. Ну, зразу не научишся, щоб до половини стругати, бо і переструги, і недоструги.
Угу.
І по пальцях може попасти, не дай Бог.
Практика треба.
Да. Виступаємо тут, ну я тут виступаю на спичечний коробок.
І сідати можна.
Так.
Да?
Становитися можна.
Да, да.
Я плету на дно, стану і стою.
І витримує.
Витримує. Я у Королевці коли був, значить, пішов на базар з водієм. Стоять там ті відрообразні варейки. Ну, я так, на 20-літрове ведро десь. Я за її взяв, так вона так. Кажу, накидаю її того, так я не знаю, що з її буде. Не розсипеться вона час, все це знаю. Я свою. Дно випало, ну, струхло. Я його вирізав, скільки можна. Наново ж заплів, не скажеш, що воно реставрироване. Ну, реставрація називається.
І куди ви з ним ходите?
Нікуди. Заказали, не беруть. Висохло на все, нема нічого.
Дивися, о.
А коли так воно лежить, воно все туди пішло, що там у ньому є.
Короче.
Лежить тільки один ободок.
Угу. Так це ви і людей...
Вітер подув, вітер подув і поніс його по городу.